двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотири кацапські дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдали ударів по одному артилерійському засобу та двох складах боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Дрони камікадзе прилітають по автомобілям рашистів у тимчасово окупованій Новій Каховці. Неспокійно на території рашистського рейху. У Бєлгороді знову оголошували повітряну тривогу. Шмякіно, Шебекіно, нібито опинилося під обстрілом. Світ виступає проти рашистської агресії. Польща ввела візові обмеження проти громадян білорашистської маріонеткової недодержави. Глави митних служб Литви, Латвії та Естонії домовилися про єдиний контроль під час реалізації санкцій Європейського Союзу проти Р Ф та Р Б.
Postscriptum.
Кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали чергового потужного удару по рашистах. Знищено всю ай ті-інфраструктуру компанії, що спеціалізувалася на впровадженні інформаційних систем у рашистській промисловості, зокрема в інтересах рашистського оборонно-промислового комплексу.